Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро два у своїй чарівній студії. Передноворічна відливочка, але неважливо, коли ви її дивитесь, вона буде діяти а, актуальна завжди, коли ви її будете дивитись. Тобто чистимось. Також бумеранг ворожим енергіям, ворогам. І хай так і буде. У нас така буде цікава відливочка. Так, багатенько. Але сподіваюся, получиться все продивитись, поки застигає в мене віск тут майже на всю тарілочку цю вийшло. Давайте поговоримо, пишіть, як ви підготувалися до Нового року, які у вас перечуття, які почуття взагалі, що готуєте. Сподіваюсь, вже не пресловуте олів'є, або не лише його. І е, сподіваюсь, наших воїнів, наших захисників буде також достатньо їжі різноманітної, головне, корисної, щоб їм придавало силу, щоб вони могли е, дійсно вже відвоювати е, або всі вже території <laughs> якомога швидше. І хай їм буде тепло і затишно, і всім нам, всі, хто дивляться це відео. Давайте <clears throat> у віск ми відливаємо всі негаразди, які є в житті. От, хай все погане туди у віск запечатається. І хай залишиться в житті лише добре, хороше. Зараз будемо дивитись, щоб продіагностувати ситуацію. Так, трохи зарано я, мабуть, почала діставати. Так. Бачу, у когось доріжка така доволі рівненька. Ну, хтось е, потерпав якісь, е, переживав ситуації надзвичайно складні. Видно, тут людина навіть схудла. Можливо, це ви. Так. Бачу таке вухо. Хтось прислуховується, можливо, вас хтось підслуховує. Тож ви будьте обережні, гучно не розмовляйте там, де ви е, можете запідозрити, що хтось вас підслуховує.
Так, бачу, кінь такий, стрімглав мчить, але чомусь ноги, буде хтось намагатись кудись вирушити, але ще недостатньо потужностей, недостатньо всіх умов для того буде. Так, ой, яка цікава, тут навіть не знаю, як вам показувати, щоб на, на всю камеру, можливо, подалі трохи. Так, як же ж зробити? Так, отак от навіть відсуну, ось так краще буде видно. Так, ну, давайте дивитись, що тут у нас показують. Ой, хтось від'ївся за ці свята, аж не хочеться ворушитись людині. І тут е, приходить як якась чарівна фея, хтось вам е, вказує шлях, але ви сидите як такий трохи або така, і дивитесь на неї, і думаєте, та ні, я цього не буду робити, мені не хочеться. Але знаєте, феї, <laughs> феї зазвичай вони, хоч і такі трохи казкові персонажі, але зачасту це як наші якісь вчителі, якісь гуру, які вказують дійсно вірний шлях наш. Потрібно трошки прислуховувати. Зазвичай, ну це не як у казці прийде фея, а це голос вашої внутрішньої інтуїції. Так, бачу якийсь краник, кран просто з таким вентилем, у когось а, вийдуть е, ситуації з водою пов'язані, можливо, в когось не було або не буде, але бачу, що е, з'явиться, водичка потече ось таким потоком. Можливо, в когось навіть кранік такий а, з приводу фінансів, щоб відкрити потік, потрібно лише відкрити кранік, тобто якісь зусилля прикласти. Прикласти, щоб це було, щоб вода так потекла, або цей потік фінансовий. Потрібно лише, ну, в випадку з водою, лише відкрутити кранік, у випадку з фінансами лише прикласти невеличкі хоча б зусилля. Якщо хочете більше отримати, звичайно ж, більше зусиль потрібно. Так, ну бачу взагалі такого єдинорога. Тут е, хтось націлився на якісь вершини, буде долати, будете долати. Так, ну бачу такі, як сані. Можливо, це вже Санта-Клаус поспішає до вас з подарунками.
Так, хтось на гребні хвилі буде, на гребні хвилі просто. Буде емоційний такий підйом. Хтось як приборкує такого якогось хижого звіра, хтось в боротьбі, в боротьбі і на вашому боці сила. Просто на вашому боці сила. Видно, ви перемагаєте, просто перемагаєте. Це дуже-дуже гарно видно у цій відливочці. Бачу, ось двоє людей стоять навпроти, як наче два други, два друга, ну, можливо, родичі, але схоже, як два чоловіка, таких два друга. Дуже раді побачити один одного, можливо, не бачили, можливо, переживали один за одного, що щось трапилось, побачитися з другом, за якого ви дуже переживали. Бачу, хтось якась от лодка, лодка, і до неї янгол устремився. Янгол говорить про те, що допомога якась тому, хто потерпає в якоїсь ситуації надскладній. Боже, бачу такого янгола великого, точніше, сам янгол не дуже й великий, а крила в нього просто вони закривають дуже багатьох людей. Який то захист буде. Захист, я так думаю, цей янгол уособлює всіх наших воїнів, які є янголами, захисниками нашими, бо крила тут величезні, допомога та захист потужний. І хай так і буде, хай їм щастить, хай буде успіх в усіх їх справах у цій потужній боротьбі із ворогом. Ну, така дуже, дуже потужна відливка, вона така загальна виходить, але ж, я думаю, кожен почув своє. Тут і боротьба, тут і хтось, е, ось гора така, і нагору навіть сходи ось прорисувались, промалювалися. Тобто не бійтесь складнощів, не бійтесь кудись підійматися угору, досягати чогось, бо навіть сходи. Ну, сходи так на початку промалювались, перші кроки самі найважчі. Тобто тут вам буде навіть якась як допомога свище. Почніть лише цей, цей, ці кроки робити до вершини. Не бійтеся, головне почати хоча б. Тоді вже буде легше.
Отака от відливочка. Пишіть, мої любі, як у вас відіграється, коментуйте, не забувайте про вподобайки. Мені дуже приємно, так ви допомагаєте розвивати мій канал. Я вас люблю, з наступаючими святами, з Новим роком. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ваша Елеонора. Пока-пока.